Вітаю вас, любі п'ятикласники! Минулого уроку ми з вами розглядали тему множення натуральних чисел. А сьогодні ми з вами познайомимося із властивостями множення натуральних чисел. Тож почнімо. На малюнку зображено ящик, що містить шість рядів по п'ять пакетів соку в кожному. Тут у нас шість рядів, а тут у нас по п'ять пакетів в кожному ряду. Загальну кількість пакетів в даному ящику можна обчислити, помноживши шість на п'ять або ж навпаки п'ять на шість. В обох випадках результати будуть однакові, бо п'ять на шість це дорівнює тридцять, шість на п'ять це також дорівнює тридцять. Отже, шість помножити на п'ять дорівнює п'ять помножити на шість. І це буде вже перша властивість множення, переставна властивість. Від перестановки множників добуток не змінюється. А помножити на Б дорівнює Б помножити на А. Це так само, як шість помножити на п'ять дорівнює п'ять помножити на шість. Якщо ми змінюємо місцями, переставляємо місцями множники, добуток не змінюється. Якщо ви пам'ятаєте, то у додавання є дуже схожа властивість, також переставна властивість додавання. Від перестановки доданків сума не змінюється, і так само від перестановки множників добуток не змінюється. А тепер давайте розглянемо нашу задачу трішечки інакше. Нехай у кожному пакеті, що зображено на малюнку, по два літра соку. Як обчислити загальну кількість соку? Є два способи. Перший спосіб. Відомо, що пакетів усього п'ять помножити на шість. Ми це з'ясували в попередньому, попередніх слайдах. І в кожному з пакетів по два літри соку. Тому всього в ящику буде два помножити, п'ять помножити на шість – це кількість пакетів, літрів соку. Всього в нас тут вийде шістдесят літрів. Так? п'ять помножити на шість – це тридцять, і помножити на два – це шістдесят. І другий спосіб. В одному ряду п'ять пакетів. Соку в кожному два. Тому в цих п'яти пакетах от в одному ряду буде два помножити на п'ять літрів соку. Однак таких рядів шість. Тому всього в ящику буде два помножити на п'ять і помножити на шість літрів соку. Знову ж таки, два помножити на п'ять – це десять, десять помножити на шість – це буде шістдесят. Тобто, як ви бачите, ми отримали однакові значення. Отже, можемо зробити відповідь, що цей вираз в дужках два помножити на п'ять і помножити на шість буде дорівнювати ось цьому виразові. два помножити в дужках п'ять помножити на шість. Там шістдесят і тут шістдесят.
Таким чином, ми з вами вже підійшли та використали сполучну властивість множення. Отже, щоб добуток двох чисел помножити на третє число, можна перше число помножити на добуток другого і третього. Бачите, в нас тут добуток двох чисел, який ми хочемо помножити на третє число. Відповідно, ми перше число множимо на добуток другого і третього. Переставна і сполучна властивості множення дають нам можливість групувати множники на власний розсуд і обчислювати усно та спрощувати вирази. Давайте з вами розглянемо приклади. Перший приклад нам треба обчислити. чотирнадцять помножити на п'ять, помножити на сім і помножити на двадцять. Ми з вами могли б виконати ці дії по черзі, так? чотирнадцять помножити на п'ять, потім на сім, потім на двадцять. Але якщо ми з вами скористуємося переставною або сполучною властивостями множення, ми з вами знайдемо більш простіший шлях. От дивіться, якщо, наприклад, ми помножимо п'ять на двадцять, ми отримаємо в результаті сто. п'ять помножити на двадцять. Це значно простіше помножити п'ять на двадцять, ніж, наприклад, там, сім на двадцять. Далі ми можемо помножити чотирнадцять на сім. Так, це вже не так просто, але ми вже собі спростили множення. Я запишу далі чотирнадцять помножити на сім. Відповідно, в мене виходить сто помножити. чотирнадцять помножити на сім буде, якщо десять помножити на сім – це сімдесят, чотири помножити на сім – це двадцять вісім. В результаті дев'яносто вісім. сто помножити на дев'яносто вісім дорівнює дев'ять тисяч вісімсот. Ми використали з вами сполучну властивість. Ми сполучили так, як нам було зручно для легшого обчислювання. Або ж, наприклад, використаємо а, також сполучну властивість при множенні ось таких великих чисел. тисяча двісті помножити на тридцять тисяч. Ми знаємо, що тисяча двісті – це добуток двох чисел, так? дванадцять помножити на сто. Помножити. А тридцять тисяч – це добуток також двох чисел, три помножити на десять тисяч. Першими ми можемо помножити дванадцять на три. Запишемо їх окремо, сполучимо дванадцять помножити на три. А потім допишемо помножити на сто і помножити на десять тисяч. Дорівнює.
дванадцять помножити на три – це тридцять шість. Ставимо множити. сто помножити на десять тисяч дорівнює мільйон. Дивіться, в нас тут два нулики, тут чотири, відповідно, виходить шість нулів. І тепер найпростіше. тридцять шість помножити на мільйон буде дорівнювати тридцять шість мільйонів. Ось таким чином ми обчислили, використовуючи сполучну та переставну властивості. І давайте ще розглянемо, як можна використовувати переставну і сполучну властивості при спрощенні виразів. Маємо вираз сім помножити на х помножити на дев'ять. Перше, що ми можемо зробити, це якось переставити так, щоб нам було зручніше обчислювати. Звичайно, обчислити ми можемо тільки сім помножити на дев'ять. сім помножити на дев'ять помножити на х. Тобто в даному випадку ми тільки використали переставну властивість, переставили місцями так, щоб нам було зручно. сім помножити на дев'ять дорівнює шістдесят три помножити на х. Але ви пам'ятаєте, що в таких буквених виразах ми знак множення можемо не ставити так перед буквами. Відповідно, можемо записати просто шістдесят три ікс. Або ж, наприклад, маємо наступний вираз для обчислення, так, для спрощення вісім помножити на а, помножити на сім, помножити на b. Знову ж таки, згрупуємо, переставимо так, як нам потрібно. вісім помножити на сім, помножити на а і помножити на b. Тобто я згрупувала, переставила е, так, як мені було б зручно обчислювати. вісім помножити на сім – п'ятдесят шість. І приписуємо букви А, Б. Ми пам'ятаємо, що між буквами знаходиться е, дія множення. Ми не пишемо цю крапочку там, тому що ми знаємо, що там можна не ставити множення. Щоб помножити натуральне число на розрядну одиницю, наприклад, на десять, на сто, на тисячу, треба приписати справа до цього числа, яке ми множимо, стільки нулів, скільки їх в розрядній одиниці. Наприклад, п'ятдесят чотири помножити на сто. Ми бачимо, що у сотні два нулі. Відповідно, ми маємо до числа п'ятдесят чотири приписати ці два нулі для того, щоб знайти правильну відповідь. Відповідно, п'ятдесят чотири помножити на сто дорівнює п'ять тисяч чотириста. Або ж, наприклад, двісті тридцять сім помножити на тисячу. У тисячі три нулі. Отже, ми їх маємо приписати до числа двісті тридцять сім. двісті тридцять сім і ще три нулі, і ми отримали двісті тридцять сім тисяч. Давайте знову повернемося до нашого ящику з яблучним соком. Нехай у ящику чотири ряди пакетів будуть з яблучним соком і два ряди будуть з апельсиновим соком. Тоді кількість пакетів можна обчислити двома способами.
В першому способі ми додаємо кількість пакетів з яблучним та кількість пакетів з апельсиновим соком, і все це множимо на п'ять, тому що в нас в одному ряду п'ять пакетів. А в другому способі ми множимо кількість пакетів з яблучним соком на п'ять плюс кількість пакетів з апельсиновим соком на п'ять. Тобто чотири помножити на п'ять плюс два помножити на п'ять. В обох випадках загальна кількість буде дорівнювати тридцять. Тобто, обчислюючи так і обчислюючи так, ми отримаємо одне і те ж значення. У цьому полягає розподільна властивість множення відносно додавання. Така властивість справджується для будь-якої кількості доданків у дужках. Мається на увазі, що ось тут в дужках може стояти, наприклад, ще плюс три, плюс п'ять, і все це буде в дужках. Тобто якісь ще доданки, не тільки два, а більше. І також така властивість буде справджуватися і для різниці. Тобто, якщо у нас замість плюса тут буде стояти мінус, то відкриваючи дужки або виконуючи ось цю розподільну властивість, ми отримаємо чотири помножити на п'ять мінус два помножити на п'ять. Отже, розглянемо розподільну властивість множення перше відносно додавання. Щоб помножити суму на число, можна помножити на це число кожний доданок і ці добутки додати. Отже, ми хочемо помножити суму. Тут може бути два доданки, три доданки та більше. Щоб виконати це множення ось цієї суми на число, ми маємо це число помножити на кожен із доданків в дужках, так? І потім все це скласти. Ці добутки додати. Ось ми додаємо добутки. Відносно віднімання, щоб помножити різницю, ось у нас різниця, на число можна зменшуване і від'ємник помножити на це число і від першого добутку відняти друге. Отже, ми спочатку множимо зменшуване на число, на яке ми множимо, потім ми множимо від'ємник на це число, і потім знаходимо різницю першого добутку від другого. Розподільну властивість множення можна використовувати для зручних обчислень та спрощення виразів. Розглянемо приклад три. сорок дев'ять помножити на сто тринадцять плюс п'ятдесят один помножити на сто тринадцять. Ми бачимо, що в обох доданках, ось це у нас перший доданок, це другий доданок, є спільний множник сто тринадцять. Тож ми його можемо винести за дужки. Ми його можемо винести е, в кінець за дужки, так? Або нижче напишу альтернативний варіант розв'язку, ми можемо його винести на початок за дужки. Тому що від зміни місця множника, від перестановки множників наша, наш добуток не змінюється. Ми про це сьогодні говорили, це переставна властивість множення. Що в нас залишається в дужках? В дужках у нас залишається сорок дев'ять плюс п'ятдесят один, бо плюс стоїть перед п'ятдесят один.
І так само можна записати цю дужку в альтернативному варіанті розв'язку. І що ми отримаємо? Я поставлю спільне дорівнює. Отже, сорок дев'ять плюс п'ятдесят один – це сто. Відповідно, нам тепер залишилося просто помножити сто на сто тринадцять. сто помножити на сто тринадцять буде дорівнювати одинадцять тисяч триста. Таким чином, ми спрос-, спростили вираз, ми облегшили собі розв'язування. Якби ми розв'язували просто підряд, виконуючи всі дії за порядком, то це була б значно довша робота, значно бага-, більше б зусиль прийшлось би нам прикласти. Розглянемо другий приклад. тридцять сім помножити на триста дванадцять плюс сорок два помножити на триста дванадцять мінус шістдесят дев'ять помножити на триста дванадцять. Ви бачите, що в кожному з доданків у нас знову ж таки є спільний множник триста дванадцять, який ми можемо винести за дужки. триста дванадцять виносимо за дужки. Що в нас залишається в дужках? Залишається тридцять сім плюс сорок два мінус шістдесят дев'ять. Мінус шістдесят дев'ять, тому що мінус стоїть перед шістдесят дев'ять, значить, нам необхідно переписати цей знак. Обчислюємо, що ми отримали в дужках. тридцять сім плюс сорок два дорівнює сімдесят дев'ять. сімдесят дев'ять мінус шістдесят дев'ять дорівнює десять. І далі нам залишається триста дванадцять помножити на десять. триста дванадцять помножити на десять дорівнює три тисячі сто двадцять. Ось так швидко, за одну хвилину ми з вами розв'язали ось такий великий вираз. Якби ми розв'язували його поступово, по діям, було б це значно довше і значно важче. Давайте спробуємо розглянути ще приклади на спрощення виразів. Отже, маємо такий вираз х плюс дев'ять ікс. На перший погляд можемо трішечки заплутатися, бо як нам додавати, тут просто х, тут дев'ять ікс. Але ви пам'ятаєте, що якщо в нас стоїть просто змінна буква, ми завжди її можемо до неї приписати одиничку. І це буде означати один ікс або один помножити на х. Від того, що ви написали одиничку, зовсім нічого не змінилося, адже помноживши будь-яке число на один, ми отримаємо те саме число. Отже, один ікс плюс дев'ять ікс. Ми розуміємо, що між одиницею та іксом, між дев'яткою та іксом стоїть множення. Відповідно, х у нас буде спільним множником. В дужках ми залишимо один плюс дев'ять. Дорівнює. Виходить х, в дужках виходить десять помножити на десять, або ж просто десять ікс.
І давайте розглянемо наступний вираз сім ікс мінус два ікс плюс вісім. Я вам нагадую ще раз, що ми розуміємо, що між сім ікс та два ікс знаходиться множення, розташована там дія множення. Відповідно, для першого та другого доданків в нас є спільний множник х. В дужки ми записуємо сім мінус два. Число вісім ми сюди вже записати не можемо в дужки, тому що ми в нього не брали спільний множник. Ми не брали його, тому ми його просто припишемо окремо. Тобто ми начебто розбили наш вираз на дві частини. Плюс вісім ми просто приписали в кінці. В дужках обчислюємо сім мінус два це дорівнює п'ять, тобто х помножити на п'ять плюс вісім. Або якщо гарно переписати, то ми запишемо п'ять ікс плюс вісім. Використовуючи розподільну властивість множення для виразів, таких як ми щойно розглядали, ми отримаємо вираз, що не містить дужок. Таке застосування властивості ще називають розкриттям дужок, тобто ми будемо зараз робити навпаки. Розкрити дужки. Щоб розкрити дужки, ми маємо множник помножити на кожен доданок або на від'ємник та зменшуване в дужках. Я б вам рекомендувала для перших разів так само уважно малювати стрілочки, щоб ви чітко розуміли, що треба робити. Отже, ми маємо п'ятірку помножити на кожен доданок в дужках. Що ми отримаємо? п'ять помножити на х плюс п'ять помножити на сім дорівнює. Виходить п'ять ікс плюс тридцять п'ять. Або ж наступний приклад. три помножити у дужках два бе мінус тринадцять. Тобто ми ось цю трієчку маємо помножити на зменшуване, а потім на від'ємника. При цьому не забуваючи поставити між ними мінус. Що в нас виходить? Спочатку випишемо із діями. Тобто три помножити на два бе. Мінус, обов'язково мінус, три помножити на тринадцять. Дорівнює. Тепер обчислюємо. Ми з вами знаємо, що ми можемо коефіцієнти перемножувати. три помножити на два – це буде шість, приписуємо b. Мінус три помножити на тринадцять буде дорівнювати тридцять дев'ять. Ось таку відповідь ми отримали. шість бе мінус тридцять дев'ять. І в нас ще є декілька завдань, які ми з вами розглянемо. Отже, нам треба обчислити зручним способом. Перший приклад, я його перепишу. чотири помножити на вісімдесят дев'ять помножити на двадцять п'ять. Давайте з вами разом подумаємо, щоб нам було зручніше е, обчислити, яким способом, і, можливо, щось переставити, щось сполучити. Якщо ми уважно подивимося, ми побачимо, що чотири дуже легко помножити на двадцять п'ять. Тобто я переставлю чотири помножити на двадцять п'ять, а потім помножити на вісімдесят дев'ять.
чотири помножити на двадцять п'ять – це сто. Бачите, як все легко. І сто помножити на вісімдесят дев'ять – це буде вісім тисяч дев'ятсот. Це називається обчислити зручним способом, коли ви знаходите такі дії, якось переставляєте, використовуєте властивості для того, щоб ви могли взагалі усно обчислити. Якби, наприклад, ми розв'язували все по черзі, то чотири помножити на вісімдесят дев'ять нам би потрібно було б обчислювати у стовпчик. А потім ще цей добуток помножити на двадцять п'ять, точно це потрібно було б розв'язувати у стовпчик. А так, як ви бачите, ми все зробили усно. Другий приклад. два помножити на чотириста сімдесят два помножити на п'ять. Я думаю, ви вже здогадалися, що тут зручно помножити два на п'ять. Ми перепишемо в правильному порядку два помножити на п'ять і помножити на чотириста сімдесят два. два помножити на п'ять – це десять, десять помножити на чотириста сімдесят два – чотири тисячі сімсот двадцять. Ось так, таким легким, зручним способом. І на цьому я буду завершувати цей відеоурок. Він в нас був достатньо насичений, достатньо багато нової інформації сьогодні ви дізналися, нових властивостей, нових способів обчислення. Тож я сподіваюся, що у вас не залишилось питань, і я вам бажаю гарного настрою, гарного дня та успіхів у навчанні.